Як сказати українською гейтери, ну або хейтери? І гейтер – це взагалі хто? Це людина, яка проявляє ненависть чи ворожість, приховану чи відкриту, до когось чи до чогось. Отже, як сказати українською гейтер? Злоріка, ненависник, огудник, злосник, дрочар. Чому дрочар? Тому що дразніть, себто дрочити, або кепкувати, або глузувати. А ще брудолив, злостивець, злопихач, ненавидник, лихослов, глумун, злобитель, хулитель і наругач. Будь ласка, напишіть у коментарях, яке слово, на вашу думку, найбільше підходить як український відповідник до слова гейтер. Тому що, на мою думку, ну, найбільше, найкраще підходить якраз наругач. А ще, до речі, могло б підійти глумун. Я нікому з тих, хто дивиться це відео, не бажаю мати гейтерів, а бажаю мати лише уподобальників і поціновувачів. Сподіваюсь, що була помічна. Цьом, ваша Хмельницька. Мирного дня! Плекаймо своє!